Нові мототрактора. Файтер т-16, Файтер т-20 Люкс. То саме нове, що зараз є, саме бюджетне, що зараз є. Причому можна взяти як з фрезою, з плугом в комплекті, так і голий. Бачите, вже такий оновили дизайн, він більш-менш непоганий. Гідравліка зручно зроблена. Блокировка диференціалу, звісно, роздільні гальма. Коробка ходить більш-менш м'якенька. Потім мотор іде 20 кінських сил. Тут 1105. Отакі фари сучасні. От. І, виходить, друга модель то Fighter 16 Lux. То на 15 кінських сил. Більш так, по техніці все те саме. Там по мелочах відрізняється, там, де стоїть бачок для масла. Вот. І, в принципі, то моделька йде ще на вужчих колесах, та йде на ширших. Теж можна з фрезою взяти, можна взяти без фрези, як вам буде потрібно. Вот. Доставка по Україні безкоштовна, то нові моделі, нові мототрактори. Я впевнений, не будуть користуватись попитом. От. Так що кому потрібен недорогий адекватний мототрактор, от, то набирайте по номеру телефону, який бачите на екрані. Дзвоніть, залюбки підкажемо, розкажемо, що маємо в наявності.